Одна новоприбула сім'я викупила ділянку землі у Сансет Веллі і побудувала ось такий гарненький будиночок. Продумали все – від просторих спалень для батьків та дітвори до невеликого басейну, де діти могли б бавитись жаркими літніми днями. Сім'я вклала у будівництво всі свої заощадження, але цього не вистачило, щоб завершити будівництво. І наша з вами задача – допомогти цій сім'ї його завершити. Тільки є одна умова – кожна кімната має мати предмети з виключно одного доповнення гри. Привіт! Як ви могли помітити, я тут пропадала на декілька тижнів. Причина проста – переїзд та відсутність інтернету у зйомному житлі. Але, як бачите, відео завантажене, а значить, проблему вирішено. Тож сьогоднішнє відео – це ще одне випробування з будівництва. Дано ось такий будиночок, де готова зовнішня частина, але абсолютно відсутнє внутрішнє наповнення. До речі, посилання на голу версію будиночка я вам залишу у описі до цього відео, якщо вам цікаво буде й собі пройти це випробування з цим же будиночком. Моя задача – обставити будинок з однією умовою. Кожна кімната має мати лише предмети з одного доповнення гри. Ці доповнення я вибиратиму за допомогою ось цієї рулетки. Посилання на неї теж будуть в коментарях. Пропоную починати. Почнемо, я думаю, з коридору. Давайте подивимося, що нам випаде. Райські острови. Супер! Я думаю, що ми можемо видалити, в принципі. Почнемо. Починаю, як завжди, з покриттів. В принципі, я думаю, всі завжди починають з того, що оформлюють стіни і підлогу, а потім уже переходять до самих меблів. Я вирішила зробити обидва коридори на першому і другому поверхах однаковими, тобто в одному стилі з одним доповненням. Ну і зараз вибираю світло. Як бачите, вирішила знову ж таки зробити все однаковим, тобто і бра у мене однакові. На першому поверсі я вирішила зробити таку зону, щоб можна було сісти і роззутися. Потім довго думала, що ж сюди ще втулити, щоб приміщення не виглядало таким якимось пустим, оскільки в мене було мало ідей, в цьому доповненні немає ніяких там підставочок чи чогось такого. Тому от зараз, бачите, думала дати картини, але вони якось не дуже сюди тулилися. Потім я вирішила, що, можливо, є сенс дати якийсь столик, і поставила його на перший поверх. В принципі, то наші коридори готові. Давайте тепер виберемо, якою буде зала.
Так, нічне місто. Супер, погнали! Ну і нічне місто, в принципі, для зали, я думаю, що це непоганий варіант. Теж починаю з того, що дивлюся, що є із покриттів. Покриття там були, в принципі, тут нам пощастило, тому вибираю одне із них і трошки підганяю по кольору. Далі покриття на підлогу. Мені сподобалося ось це, я не впевнена, чи це деревина, чи що це. Теж його підігнала по кольору, як бачите. Ну і далі вже переходжу до самої кімнати, самих меблів. Спочатку, звісно, що якийсь диванчик. Потім вирішила дати два крісла біля каміну, щоб можна було посидіти з зимовими вечорами і погрітися. Далі світильники. Потім вирішила дати телевізор, щоб можна було збиратися ввечері. І далі вирішила, що раз уже це доповнення нічне життя, то потрібно дати якусь таку родзинку, яка притаманна саме цьому доповненню. Картина, я думаю, всі коли-небудь її використовували на всю стіну. Оформлюю вікна, подумала, що знову ж таки треба дати бар. Мені здається, що саме це доповнення асоціюється у нас от з барами, з клубами, з чимось таким. Ну і плюс для зали приміщення досить таки просторне, і я думаю, що воно буде в тему. Дивимося, якою буде наша кухня. Переходимо до кухні. В поколінні, звісно, я ще до нього не дійшла своєю династією, тому я вже призабула, якщо чесно, що там є, чого немає. От якраз був привід освіжити в пам'яті. Тут досить таки непогані настінні покриття були. В принципі, непогане покриття от я знайшла на підлогу. Підганяю теж по кольору, вирішила зробити таку лимонну кухню.
По меблям уже тоді прохожуся. Єдине, що, на жаль, у цьому доповненні не було кухонних поверхонь, я вирішила щитерити і думала, що в мене вийде. Поставила ось такі от тумби, холодильник, звісно. Ну і далі вже думала поставити сюди якісь кухонні принади, але не вийшло. Потім вирішила, що, можливо, на поличку стане. Але, як бачите, не так сталося, як гадалось. Тому я вирішила поставити її на підлогу, типу, це не закінчена кімната, вони там ще докуповують якісь речі. Тобто, я думаю, що ми можемо червоною лінією побачити, як воно проскакує, в принципі, по всьому будинку, що там десь немає одного чогось, а там немає іншого. Звісно, з кухнею нам трохи не пощастило, давайте подивимося, що буде в їдальні. Надприродне, я думала, що, в принципі, теж там буде і покриття, і все інше, але, на жаль, не так сталося, як гадалось. Не знаю, чому, в принципі, розробники не зробили так, що у кожного доповнення є хоча б декілька типових для доповнення покриттів, але, ну, вже най буде. Далі, оскільки це все ж таки їдальня, стіл, вирішила знову ж таки дати якусь таку родзинку із цього доповнення. В принципі, теж можна додумати, що сім'я купила десь на барахолці цей набір. І, типу, на перший час він окей, але, можливо, вони його поміняють, бо мені здається, їм захочеться зробити будинок більш у сучасному стилі. Далі вирішила взяти оцю полицю, але на цю полицю у мене щось не вийшло нічого поставити, тому я згодом її приберу. Далі думаю, що ж дати на стіну, вирішила взяти ось ці полички, я їх дуже люблю і часто використовую. І далі поставила сюди ось такі баночки, не знаю, з чим вони там. Далі оформлюю інший куток. На жаль, як бачите, у нас голі стіни, знову ж таки, кімната не завершена. І місце для сидіння, на всякий випадок, най буде. На жаль, у надприродному не було ніяких покриттів, тому кімната не завершена. Але давайте, що нам рандом принесе, подивимось у кабінет наш.
Тут я теж думала, що нам трохи пощастить із покриттями і всім іншим, але. Переходжу до меблів. Звісно, кабінет, там повинен бути письмовий стіл, до нього стілець. Думаю, як прикрасити цю кімнату, звісно, світильники. Я все ж таки змогла собі дозволити порозставляти світло де-не-де хоча б. Оформлюю, знову ж таки, щоб кімната не виглядала такою пустою, дала там якісь полички. Зараз шукаю іще книжкову полицю. Пропоную перейти до гостьової вбиральні. Сподіваюся, що там ще випаде таке доповнення, з яким ми можемо поставити пралку, але давайте подивимось. Це цікаво. Сподіваюсь, що там буде і покриття, і все інше. Я думала, що знову ж таки у нас хоча б щось буде для стін і для підлоги із цього доповнення, але, знову ж таки, не розумію, чому розробники не дають ніяких покриттів. Спочатку вибрала такий душ, а потім вирішила дати типу 3 в одному. Світильник, умивальник. Далі подумала, що якось бідненько воно все виглядає, тому вирішила доставити там всякі штучки, дрючки, щоб хоча б якимось чином прикрасити. Переходимо до другого поверху. Сподіваюсь, що тут нам випаде щось адекватне. Угу! Погнали! Мені здається, що це доповнення, в принципі, підкреслює те, що батьки цієї сімейки ще молоді душею. Тут, до речі, було покриття. Нарешті, хоча б якісь кімнати в нас будуть плюс-мінус закінчені, окрім, звісно, підлоги. Переходжу до оформлення саме меблів. Мені подобається, в принципі, стиль цього доповнення, оскільки воно таке досить сучасне, плюс-мінус. Дуже багато якихось прикрас на стіни, там всілякі фотографії, щось таке миле, чим можна, в принципі, заповнити простір. Але мені не подобається, коли прям дуже багато всього навантажено, тому намагалася якось не сильно загромоджувати простір. Далі там оформлюю, як бачите, кутки.
щоб хоча б по кутках щось стояло і вони не здавалися зовсім пустими. Вирішила, що раз студентське життя, то потрібно теж поставити типу якийсь письмовий стіл, там ноутбук, можливо, один із батьків там займається програмуванням чи щось такого плану. І от він прямо вдома там собі сидить і чимось займається. Полички та, щоб теж стіна не пустувала. Стільчик в тему теж зелений, раз уже кімната в нас теж в зеленому кольорі. Далі думаю, що б ще повісити. Дооформлюю, проставляю всякі штучки-дрючки, щоб було заповнено все. Головна спальня, звісно, непогано виглядає, але давайте подивимось, яка буде в них ванна та туалет. Зірковий час. Ну, сподіваюсь, що там буде покриття. <laughs> Тут у мене інше запитання. В мене запитання і з приводу, звісно, що покриттів, і також, звісно, що з приводу меблів, оскільки мені знову ж таки здається, що якщо це зірковий час, то там мають бути якісь більш прикольні штуки, а не оцей от бетон. Плюс, знову ж таки, немає повного набору, так як в базовій грі, що ви завантажуєте і можете грати, там все, в принципі, є, і умивальники, і все інше. Тому я, типу, так роблю, що вона не закінчена, оскільки так воно і є. З туалетом і ванною нам не пощастило. Давайте подивимося, як буде виглядати спальня хлопчика, одного з дітей цієї сімейної пари. У мене питань взагалі ніяких немає, оскільки там, в принципі, є все. Інше запитання, яке воно, звісно, але там хоча б можна вибрати ті ж самі умивальники, туалети і все інше, хоча, по-моєму, умивальників немає. Але покриття доволі непогане, звісно, дорого багато, але ну що поробиш. З покриттями на підлогу тут, звісно, в них щось не склалося, тому що є от ці обої дорого багато і далі просто бруківка.
Переходжу, звісно, що до меблів, ставлю таку от помпезну кровать, роблю її білою, не знаю чому мені так захотілося. Я, в принципі, використовую не так багато кольорів у своїй грі, в основному це якісь там пастельні відтінки, я не знаю, чому у мене батьківська спальня, звісно, залишилась зеленою, але для різноманіття най буде. Проставляю освітлення, ну і далі теж оформлюю там плюс-мінус кутки, заповнюю простір, щоб це не було просто ліжко і взагалі все. Думаю, що син, він марить пригодами, йому подобається подорожувати. Теж кімната така плюс-мінус завершена, тобто батьки більше вкладали в те, щоб у дітей було все, а на себе там трохи, ну хоча і в них спальня теж непогана. Проставляю, заповнюю, як бачите, міняю кольори, для того, щоб все виглядало плюс-мінус хоча б органічно. Не скажу, що задоволена цією спальнею, але давайте подивимось, яка буде ванна. Тут нам пощастило насправді, це взагалі дуже легко, тому що там все є, все ж таки база, без бази ви взагалі не зможете ні в що пограти. Тому мені було вже досить легко зробити ванну адекватну, так, щоб там було все і не потрібно було придумувати, що цю кімнату ще не доробили, бо не вистачило коштів. Почала оформлювати спочатку вікно. Далі переходжу вже до ванн. У мене завжди проблеми з цією ванною, бо я не знаю, як її поставити, щоб всі ми туди влізали і воно виглядало органічно. Ну, як бачите, покрутила-покрутила, таки знайшла варіант. Килимок, щоб було не холодно на кахлі. Готую плацдарм, так сказати, для раковини. Міняю трошки колір. Попробувала вперше ось цей паттерн, досить непоганий, скажу я вам. Переходжу, дивлюся, ви, до речі, знали, що там є окремі раковини для кухні і для ванни. От це для ванни. Проставляю всякі дрібнички, щоб, знову ж таки, виглядало так, наче тут хтось все ж таки живе. Переходимо до іншої дитячої спальні. Я думаю, що вона підійде для дівчинки, але давайте подивимося, з яким доповненням вона буде.
У мене запитань нема. В принципі, знайшла все, що хотіла. В мене одразу вималювався образ дівчинки, дитини, яка любить єдинорогів і їй подобається рожевеньке. Вона марить тим, щоб у неї був друг єдинорог, і вирішила знову ж таки зробити це рожевим. Так, знаю, що це заїжджено, можливо, але, ну, є такі діти, слухайте. З приводу покриттів вирішила зробити ось таку штуку. Не знаю, що це. Мені здається, що там щось типу металеве, наче сток. Проставляю теж світло, теж роблю, в принципі, в світленьких таких тонах. Все ж таки спальня дівчинки. Далі вже вибираю ось ліжко, як бачите, там навіть є єдинорожок. Далі прикроватний столик, металевий не підійшов, тому я вирішила взяти ось такий, він тим більше з підковкою. Підганяю по кольору до ліжка. Думаю, що ж ще такого сюди дати. Вирішила поставити скульптурку з головою коня і світильничок такий невеличкий. Там я ще знайшла календар з конями і переходжу до оформлення, як я кажу, кутків, ставлю зеркало. Далі переходжу вже до робочого місця, поставила стіл, де дівчинка зможе зробити домашку, наприклад, або ж помалювати єдинорогів. Це вже як там їй захочеться. Теж підганяю все по кольорах, щоб воно, в принципі, плюс-мінус співпадало і не було какофонії кольорів. Підганяю це все і далі думаю, що ж ще такого поставити, щоб знову ж таки, наче воно було і не нагромоджене, але щоб простір був заповнений, щоб не було такого, як у, в принципі, звичних будинках ЕА, що там немає взагалі нічого і воно пусте, просто ліжко стоїть. Далі забула гардероб, теж його зараз підгоню по кольору. І остання, але не по значущості, ванна дівчинки. Як бачите, останнє це у нас доповнення кар'єри, і пропоную починати. Кар'єри теж є в мене питаннячка.
З приводу того, що нема взагалі нічого для ванної, маю на увазі там туалети і все інше, і це досить дивно. Але зате є, ось бачите, настінне покриття. Теж його вирішила зробити десь плюс-мінус рожевеньким, щоб воно пасувало до самої кімнати. Дивлюся, що можна покласти на підлогу. Мені сподобався оцей кахель, я його і поклала. Але, знову ж таки, як бачите, що там не особливо було щось для самої ванної, я вирішила, що не хочу туди ставити вже пралку, бо все ж таки спальня дівчинки, тому я вирішила зробити таку типу ванну, але там всяка всячина стоїть, типу вона ще там готується, тобто вони ще збирають кошти на те, щоб все ж таки її оформити. В принципі, є, по суті, один туалет у нас адекватний. На перший час сім'я може ходити в той один туалет. Пропоную подивитися, що у нас там всередині. Як я і говорила на початку відео, посилання на пустий будинок та на рулетку з вибором доповнень я залишу в описі до цього відео. Там же ви знайдете мою версію цього будиночка, який теж можна буде завантажити собі в гру, якщо він вам сподобався. Ну, а на цьому я буду з вами прощатись. Не забудьте поставити цьому відео вподобайку, підписатись, якщо ще не підписані. Ну і я побачусь з вами у наступному відео. Всім па-па!
Feeling it.